Друзі, привіт! Я сьогодні в Польщі, за вікном чудова сонячна осінь. А мені треба швидко, дуже швидко щось приготувати такого і смачненького, і поживного, ну, як завжди. Тут в Кракові е, дуже класно продають в цей час квасолю. Вона велика, о, в Києві повітряна тривога. Е, вона, квасоля, вона така велика, е, і її дуже, дуже довго варити не треба. Тому виникла ідея зробити таку страву. Ну, це не кассуле, але тема кассуле буде французької страви, де основа буде е, квасоля, а е, інші продукти, от я показую їх зараз, це морква, часник, картопля, вершки, гірчиця, от такі шпікачки, ковбаски, вони дуже непогано. Ну і закінчується варитися наша квасоля. Отож, картоплю, моркву, цибульку, часник ми поріжемо невеличкими кубиками і підсмажимо трошечки прямо в нашій каструлі. Потім додамо, можна трошечки крахмалю додати, можна трошечки борошна додати, щоб у вас була густина, ложку гірчиці і заливаємо все це водичкою, додаємо квасолі, потім додаємо вершки і вирівнюємо ну, наш смак, тобто на сіль, на густину, на всі такі речі. Тобто це процес дуже швидкий, я його навіть не буду записувати, тому що ну, всі знають, як нарізати собі краще картоплю або е, цибульку, е, або селеру. Тому я покажу вже кінцевий результат. Олія у нас розігрілась, точніше, я останнім часом я беру не е, рослинну олію, а масло гхі. Е, чому? Тому що рослинної все менше і менше якісної, а от е, масло гхі – це завжди якісний продукт. Е, І я його останнім часом використовую. Зараз я, як казав, трошечки підсмажую цибульку, додаю ще сюди моркву. Вони всі порізані так дуже-дуже м'яко. І потім додам часник, щоб він не згорів. Часник і селеру. Зробимо таку заправочку, додамо, поріжемо ці от сосиски. Вони чим класні? Тим, що вони вже зроблені для гріля, і там всередині, крім м'яса непоганого, є все ж таки дуже непоганий, красивий набір спецій. І вам вже не треба нічого вигадувати. Тому туди до, до піджарки ми додамо е, ще селеру, зараз поріжемо, і поріжемо от, картоплю теж такими дрібнесенькими шматочками. Фактично страва готується, час приготування страви – це час приготування картоплі, тому що квасоля у нас готова, ці сосиски дуже швидко приготуються, і вся красота буде в тому, що приготувати густу підливу або, ну, як ви любите. Сосиски або сардельки, шпікачки, вони, ми нарізали от такими шматочками. В залежності, скільки ви порцій готуєте, стільки сосисок і... Тут у нас вже підсмажується суміш. Картопля, селера, морква, цибулька. Зараз додамо часник і будемо і ложечку борошна, і ложечку гірчиці. Ну що ж, от такий вигляд наша страва має на фінішній прямій. Ви бачите, якої консистенції в нас рідина, вона така дуже ніжна. Зараз до неї переходять смаки ковбасок, смак часника і нашої підсмажки цибульки з морквою. От зараз ще хвилин десять, картопля довариться і наша страва готова. Подивіться, який Тут яка рідина, соус, рідина. Хто бажає зробити більш яскравим, можна додати трошечки інгредієнтів яскравих, ну, на кшталт паприки. Ну, цей суп не гострий. Єдине, що, мабуть, я ще дам буквально пів чайної ложки олії кунжутної. Вона так дасть дуже такий яскравий відтінок. А так це вже, ну, готова страва, дуже швидка, дуже красива і надзвичайно поживна. Називається кассуле по-краківськи. До нових зустрічей! Ну що ж, страва наша майже готова. Їй треба трошечки підваритися картопля, щоб вона така була розсипчата. І все, можна її, їй дати назву якусь. Ну, я би її назвав кассуле по-краківськи. Завжди радий вас бачити. До нових зустрічей. Ну і як модно зараз, не забувайте щось то там поставити, відмітити. Ну, дуже цікаво, коли ви пишете щось в коментарях. До нових зустрічей.